Доброго часу, друзі! Сьогодні в нас 13 березня 2023 року, Україна, Волинська область. Значить, сьогодні постараюсь розповісти такі от цікаві нюанси, як бачу їх я. Це моя думка. А вам потрібно це обдумувати самостійно, оскільки фундук, якщо ви придумали купити фундук, це культура, яка живе на одному місці і плодоносить нормально більше 100 років. Отже, думаю, потрібно затратити певну кількість часу, щоб зрозуміти, що для цього потрібно, як це і так далі. Значить, ну, відео, думаю, трошки затягнеться, постараюсь відповісти на кілька розповсюджених питань, які мені задають вже, певно, з рік. Ну, я кожному відповідаю в телефонному порядку, але постараюся зняти ось таке от коротеньке відео. Значить, перше питання. Я хочу трьохрічний саджанець, щоб, значить, був горіх на другий рік. Ну, друзі, так не буває. Так буває тільки в випадку, якщо саджанець от в контейнері або в пакеті для саджанців, ось так. Отак може бути трьохрічний саджанець на горіх, ну і тому подібні речі. Значить, це моя думка, особисто моя думка, а ви кожен аналізуєте для себе. Значить, трьохрічний саджанець – це всього-навсього не продана ось така, чи така дворічка прошлого сезону. І нічого більшого, не більше, ні менше. Чого? Тому що в ідеалі, ідеал, значить, горіха, неважно, як ви будете його формувати, чи кущем, чи штамбом, до цього ми ще повернемося. Різниця між однорічкою і двохрічкою – це коренева система. Ну, візьмемо, скажімо, на прикладі ось цього ведмежого горіха, що це однорічка фундука, ну, а це на цьому прикладі фундука візьмемо, що це дворічка фундука. Яка різниця? Ну, тут маємо віточки першого порядку. На трьохрічці вже будуть віточки другого порядку. Але ж при викупці травмується коренева система, яку нам потрібно обрізати, і ветки нам потрібно видалити. Значить, в ідеалі, яка різниця між однорічкою і двохрічкою? В однорічці, звичайно, менша коренева система і слабша, а двохрічка швидше дасть вам прикореневу поросель, яку можна розмножувати, або ж в ідеалі з цієї порослі сформувати новий штамп, значить, з крепшої, яку викине, сформувати новий штамп рівненький, який вам потрібен з скелетними гілками на потрібній вам висоті.
Швидше, набагато швидше. І це дерево чи кущ, бистріше воно і на кущ викине, значить прикореневу поросль буде розвиватись набагато краще. Отака от різниця між однорічкою, двохрічкою і непроданою прошлого сезону трьохрічкою. Далі про схему посадки. От вернемося до схеми посадки. Ось так от виглядають дерева 2017 року посадки. Ну, тут треба розуміти, фундук тіньовитривала рослина, але краще вона родить на сонячній периферії. Ну, ми ріжемо на от таку от розгорнуту чашу свої фундуки, щоб був більший доступ сонця, більше воно продувається повітрям, менше хвороб. І от зараз для, скажімо, оптимізації продаж придумали такі, значить, схеми посадки, як гніздові, живі паркани, ну, і шпалера. Ну, значить, гніздовий метод – це турецький метод посадки. В Туреччині в горах хай собі там садять. Для європейського ландшафту цей метод, я рахую, неприйнятним. Ну, шпалера – це вам треба купити хорошого сікатора, щоб легенько, приємно ним було різати, оскільки ви ним будете працювати цілий рік, не відходячи від цієї шпалери. Ну, іначе там толку не буде. Я ж пропоную, ще жива ізгородь. На живу ізгородь, ну, я думаю, краще посадити якесь хвойне вічно-зелене чи самшит вічно-зелений. Це дійсно красива декорація. В загущеній посадці горіха у вас буде дуже мало. Я пропоную схему посадки, значить, таку взяту з промислової схеми посадки. У нас 3,40, це замало. Мінімум має бути 4 метра саджанець від саджанця. В ідеалі 4,5. Значить, якщо ми нього ведемо штамбиком. Якщо на штамбі, то 4, 4,5 метра. Якщо ж кущом, ну, саджанець викине поросель, залишаємо 3-5 пагонів, і це буде кущ, який потім під вагою плода розляжеться на всі сторони, і буде таке природній вигляд, значить, фундука. Ну, але тут схема посадки збільшується вже до 5-5,5 метрів, ну, оскільки кущ займає більше місця. Далі про схемі посадці розібрались, про саджанцях. Тут теж реклами вискакують фундук, який, ну, повидумували таку несенітницю вже люди. Фундук, який родить два рази в рік, сіянець фундука, який, значить, родить півтони з дерева.
Ну, цікаві, значить, такі маркетингові ходи, ну, але, значить, ніхто не хоче показати, де він його виростив, той фундук. Я би радив би своїм глядачам, ну і всім я так раджу, щоб люди показали вам, як вони вирощують. От розкажу історію, спілкувався я на ринку з продавцем фундука, він мені сказав, що значить, хочеш бути як Порошенко багатий, то вирощуй фундук і будеш такий багатий. Ну, але схема його фундука, то тільки робочим на заводі Порошенка можна влаштуватись. Значить, чого так? Ну, того, що він вирощує його сіянця з кращих горіхів, як він казав, кілька років іде, через 7 років ви побачите сигнальний урожай. Всі сіянці – це є, значить, селекція. Ну, і я не бачу такого, значить, етапу в горіхівництві, як народна селекція. Це досить складно, на це треба 15-20 років. Тут на 5-7 рік треба побачити горішок, на 15-й приблизно рік побачити приблизну урожайність куща. Ну, на любу селекцію йде досить великий проміжок часу. Тут можуть займатися тільки великі господарства, які можуть засаджувати тисячами, запилювати. Для простого садівника я б радив би купувати тих людей, які можуть вам показати, як вони його виростили. <coughs> І саджанець зроблений такими шляхами, ну, методами клонування. Це там відводком, ну, неважно, вертикальним, горизонтальним, повітряним, інвітро, це черенком, ну, значить, клонуванням. Оскільки ось ця прикоренева поросель, якщо фундук не є щепленим, стопроцентно повторяє характеристики материнського дерева. Ну, от такі от основні аспекти по фундуках. Думаю, все просто пояснив, що питають, які схеми посадки. Ну, таке от основне. Тобто, я думаю, якщо у вас немає можливості посадити фундук на відстані 4 метри один від другого, то краще його не садити, щоб не розочаровуватись. Звичайно, можна посадити два один біля другого, якийсь урожай та й буде. Ну, але це має бути не в тіньку під хатою, чи під сливкою, чи грушею, а на сонячному місці, і тоді будуть хороші урожаї. Ну, значить, що я можу побажати садівникам? Оптимізму, хороших приростів, сприятливих погодних умов, ну, мирного неба, здоров'я і пам'ятаємо, все буде Україна.